Чого ви до мене вчепились?
Я до вас.
Представтесь, будь ласка, ще раз, бо ви щось до мене дуже нерівнодушно, бачу, дихаєте, я не розумію, в чому моя вина як водія.
Я що дивлюся? Добрий день, інспектор Дідуш. Будь ласка, відкрийте мені люк, подивимося, чи є аварійний вихід.
Відкривайте, відкривайте самі, я вам дозволяю.
Я зобов'язаний.
Що я зроблю? Я не хочу руки мастити.
Я не збираюся.
Я не хочу мастити руки.
Відкрийте, будь ласка, мені аварійний люк.
Це вже виходить, що ви хочете зробити мені обшук в машині. Ну, а на що мені відкривати? На основанні.
Відкрийте, будь ласка, подивимося, чи є аварійний люк.
На основанні. На основанні.
Вашим протоколу, у вас повинен бути ззаді аварійний люк.
Ну, я знаю, що має бути.
Ну, подивимося. Є, питань нема. Віддаю документи, щасливої дороги.
А як нема, то що?
Пишемо протокол і їдемо далі.
А на основанні.
Що у вас нема аварійного люку?
А звідки знаєш, що в мене нема аварійного люку?
Не знаю, бо я хочу на то подивитися.
То відкривайте, дивіться.
Ні, я не буду відкривати.
Що це не буде відкривати? А я не хочу, щоб мені відкривали, дивилися. А я не хочу, щоб мені відкривали, дивилися. Я не даю згоди на обшук машини.
Прошу, це не обшук.
Обшук?
Це є огляд.
Огляд на основанні. І взагалі, який був мотив моєї... Поясніть, будь ласка, мотив моєї зупинки. Насамперед.
Прошу, для перевірки документів.
В смислі?
Для перевірки документів.
Що це?
Тому що
Це не аргумент перевірки документів. Має бути якесь порушення.
я адвокату знаходиться в розшуку.
Беріть, будь ласка, рознарядку на...
Я вам покажу.
Йдемо зараз підійдемо.
Ходіть. Прошу. Книжечка шпеть є.
На що мені книжечка? Мені покажіть рознарядку, що конкретно на мою машину є рознарядка, що моя машина в вогонь.
Вот, пане водій, дивіться. Яка є книжка?
Прошу мені показати.
Список виграних транспортних засобів на території Тернопільської області.
Далі.
Прошу.
А де є? Де конкретно Фіат Дукато? Покажіть, будь ласка. Фіат Дукато. Покажіть мені, будь ласка.
Я знаю. Будь ласка, відкрийте мені багажне відділення.
Ну я потреба, покажіть мені рознарядку на мою машину.
Я вам показав.
Ви хочете зробити обшук. Хочете зробити обшук, робіть його по протоколу.
Я вам обшук не зробив.
Обшук. Хочете робити обшук, що є основання, є підозри.
Я
Складайте протокол на підозрі, що я перевожу, може не знаю що.
Прошу?
Якщо хочете робити обшук, то робіть по протоколу. В письмовому виді до мене донесіть 7 статей, по яких ви робите мені обшук.
Я не Я обшук вам не роблю.
Зупинимо машину, взяв двох свідків.
Я чого вам обшук роблю?
А що ви робите?
Огляд?
Як? Ну оглядайте машину, капот відкрию, оглядайте.
А? Ви яке маєте право не знімати?
Маю право.
Ви порушите...
Законом України маю право.
Ні, не маєте.
І в суді, якщо ми зустрінемося, до того дійде, Ви порушуєте права громадянина.
Ви порушите права громадянина.
Я, щоб захищати свої права і обов'язки, маю право знімати посадову особу любу, а ви мене цивільного не маєте права знімати.
Якщо, пане водій, якщо, слухайте мене, якщо я вас знімаю на камеру, що ви порушили правила дорожнього руху, та камера є в службовому користуванні, розумієте?
Ви не маєте права не знімати. Це фотофіксація, якщо маєте ви. Правильно.
Я до вас не ви мене права.
А я, як цивільна особа, якщо підозрюю інспектора ГАІ в якомусь лічному до мене неприязні і перевищенні службових обов'язків.
Я до вас лічно не Я до вас лічно Добре.
Я зараз ще позвоню по телефоні гарячій лінії. Просто я хочу, щоб ми далі розвели розмову, щоб я просто мав в суді що пред'явити. Ви маєте до мене якийсь лічний інтерес.
Я вам пред'являв готовий в середу страховий поліс. Ви його бачили добре. Зупиняв, я сфотографував вже в середу.
Не знаю.
Ходіть, я вам пред'явлю страховий поліс. Або я зараз принесу вам його. Зараз, секундочку. Страховий поліс.
Знімайте далі, пане.
Та я буду знімати постійно, коли ви мене, ви просто.
Ну, важко відкрити ще?
Ні, не важко відкрити.
Ну то відкрийте, будь ласка, що це для огляду, пане.
А що ми відкрити? На основанні. Я не порушив ніяких правил дорожнього руху. Ви мені не пояснили мотив моєї зупинки. Я підозрюю у вас перевищення службових обов'язків. Конкретно я. Ні, я маю право. І якщо ви прийдете в суд, я знаю, що ви в суд не прийдете.
Хто вам каже, ви маєте право інспектора знімати?
Я писав в Кабінет міністрів і мені дали відповідь.
Ну і що? Руками не махайте, будь ласка. Бо я вас неправильно можу зрозуміти.
Я просто боюсь.
Розумієте, навіть при мені зброя. За руками катамо.
А що ви до мене присягаєте руки?
Руки заберіть, будь ласка.
А що ви до мене руки присягаєте?
Я вам скажу, що.
Добре.